Що таке тривога стосовно здоров'я? Знаки, причини та 9 способів впоратися, спокійний блог. Сигналізація про здоров'я, коли догляд перетворюється на параною та як повернути контроль. Ми живемо в епоху інформації. Google, TikTok, YouTube – все це сховище знань, а також джерело нескінченного потоку тривоги. Ця проблема особливо гостра, коли мова йде про здоров'я. Легко потрапити в нескінченний пошук симптомів, самодіагностики та нав'язливих думок про можливі захворювання. Цей стан відомий як занепокоєння щодо здоров'я, і він може серйозно погіршити якість життя, перетворюючи звичайну людину на параноїку, постійно чекаючи найгіршого. Я не лікар, а не психолог, а як людина, яка пережила період посилення тривоги та самодіагностики, я можу з упевненістю сказати, ця ситуація вимагає уваги та свідомого дії. У цій статті я поділюся своїми спостереженнями, досвідом та рекомендаціями щодо визнання занепокоєння щодо здоров'я, зрозумію його причини та, що найголовніше, повернути контроль над своїм життям. Що таке занепокоєння зі здоров'ям і чому це так часто? Тривога щодо здоров'я – це не лише тривога щодо вашого здоров'я. Це нав'язливі, ірраціональні страхи, пов'язані з можливими захворюваннями, навіть за відсутності будь-яких об'єктивних причин для занепокоєння. Людина, яка страждає на цю проблему, постійно сканує своє тіло в пошуках нових симптомів, шукає інформацію про захворювання в інтернеті, консультується з лікарями і, незважаючи на запевнення за відсутності серйозних проблем, не відчуває полегшення. Чому тривожність зі здоров'ям стає все частішою? На мою думку, кілька факторів сприяють цьому. Доступність інформації, як я вже згадував, інтернет надає необмежений доступ до інформації про хворобу. На жаль, часто ця інформація не є надійною і може спровокувати необґрунтовані страхи. Соціальні медіа. У соціальних мережах люди діляться своїми історіями про хвороби та медичні проблеми. Це може створити враження, що хвороба є нормою, і змусити людину турбуватися про своє здоров'я. Стрес. Стрес – один з головних тригерів тривоги для здоров'я. Коли людина відчуває стрес, його нервова система перебуває у стані підвищеної готовності, що може посилити сприйняття фізичних відчуттів і провокуючи тривогу. Перфекціонізм та прагнення до контролю. Люди, які схильні до перфекціонізму і прагнуть контролювати своє життя, більш схильні до тривоги щодо здоров'я. Вони бояться невизначеності і намагаються передбачити та уникати ризиків, включаючи здоров'я, пов'язані з здоров'ям. Мій особистий досвід, як я майже зійшов з розуму, симптоми Google. Я пам'ятаю період, коли я буквально жив у Google.
Будь-яке поколювання в пальці, легкий головний біль або невелика втома миттєво стали причиною пошуку інформації в інтернеті. Я читав статті про рідкісні захворювання, переглянув відео про симптоми раку та уявив найстрашніші сценарії. Як результат, я був впевнений, що у мене серйозні проблеми зі здоров'ям, хоча лікарі постійно запевняли мене внавпаки. Цей період був дуже важким. Я постійно нервую, погано спав, уникав спілкування з друзями та родиною. Я був впевнений, що якщо я скажу комусь про свої страхи, вони вважатимуть мене божевільним. На щастя, я зміг вчасно звернутися за допомогою. Я почав займатися спортом, медитувати і намагатися відволікатися від негативних думок. Я також почав читати книги про психологію і намагався зрозуміти, чому я поводився так. Як визнати занепокоєння щодо здоров'я, основні риси. Важливо мати можливість визнати занепокоєння щодо здоров'я на ранній стадії, щоб вжити заходів у часі. Ось основні знаки, які повинні попередити вас. Постійне сканування тіла, ви постійно відчуваєте себе, шукаєте нові симптоми і турбуєтесь про них. Нав'язливі думки про хвороби, ви постійно думаєте про хвороби, навіть коли робите інші речі. Надмірний пошук інформації про хвороби, ви проводите багато часу в інтернеті, читаючи статті про хвороби та форуми, присвячені здоров'ю. Надмірний візит до лікарів, ви часто відвідуєте лікарів, навіть якщо вони не виявляють проблем зі здоров'ям. Уникнення певних продуктів чи дій, ви уникаєте певних продуктів чи дій, які, на вашу думку, можуть завдати шкоди вашому здоров'ю. Страх перед певними місцями чи ситуаціями, ви боїтесь відвідувати певні місця або опинитися в певних ситуаціях, що, на вашу думку, може бути небезпечним для вашого здоров'я. Безсоння та втома, тривога щодо здоров'я може призвести до безсоння та втоми. Дратівливість і тривога, ви стаєте дратівливими і тривожними. Соціальна ізоляція, ви уникаєте спілкування з друзями та родиною. Що робити, якщо ви підозрюєте свою тривогу зі здоров'ям, практичні поради. Якщо ви підозрюєте своє здоров'я, не панікуйте. Ось кілька практичних порад, які допоможуть вам впоратися з цією проблемою. Обмежувати доступ до інформації про хворобу, перестань читати статті про хвороби в інтернеті та відвідувати форуми, присвячені здоров'ю. Обмежте відвідування лікарів, відвідайте лікарів лише за необхідності. Не ходіть до лікарів, щоб заспокоїти свої страхи. Займатися спортом, фізичні вправи допомагають зменшити стрес і тривогу. Роздумую, медитація допомагає заспокоїти розум і знизити рівень тривоги.
Відволікатися від негативних думок, робіть те, що вам подобається, спілкуйтеся з друзями та родиною, проведіть час на природі. Отримати щоденник, запишіть свої думки та почуття. Це допоможе вам краще зрозуміти себе та свої страхи. Зверніться до спеціаліста за допомогою, якщо ви не можете впоратися з проблемою самостійно, зверніться за допомогою до психолога чи психотерапевта. Важливість усвідомлення та самостійного. У боротьбі з тривогою за здоров'я усвідомлення та самостійність відіграє величезну роль. Поінформованість – це здатність помічати їх думки та почуття без осуду. Коли ви розумієте, що у вас є тривожні думки про здоров'я, не лаяти себе за це. Просто визнайте, що ці думки є, і нехай вони піде. Самостійка – це здатність ставитися до себе добротою та розумінням. Коли ви відчуваєте занепокоєння щодо здоров'я, не лаяти себе за свої страхи. Пам'ятайте, що ви не самотні в цій боротьбі. Багато людей тривожно ставляться до свого здоров'я. Висновок, щоб відновити контроль над своїм життям. Тривога щодо здоров'я – це серйозна проблема, яка може значно погіршити якість життя. Однак, за допомогою усвідомлення, самостійності та практичних порад, ви можете відновити контроль над своїм життям і навчитися впоратися з цією проблемою. Не бійтеся звертатися за допомогою до фахівців. Пам'ятайте, що ви не самотні в цій боротьбі. І найголовніше, вірте в себе та свої сили. Ви можете впоратися з цією проблемою та відновити свою радість життя. Пам'ятайте, ваше здоров'я – це не лише відсутність захворювань, а й стан розумової рівноваги. Зрештою, ключ до перемоги над занепокоєнням щодо здоров'я полягає у здатності відпускати контроль, довіряти своєму тілу та насолоджуватися кожним моментом життя. Не дозволяйте страху керувати вами. Дайте собі свободу та радість життя.